Отже, про конкурс поговоримо, який відбувся у Харкові. Два тижні він проходив, розпочався тридцять першого жовтня, закінчився чотирнадцятого. Незвичний конкурс, це по декількох причинах, з декількох причин незвичний, бо це, по-перше, виставка-конкурс, а по-друге, з незвичних матеріалів. Отже, «Архітектори мрії», так називався цей конкурс, і, і за допомогою штукатурки діти, а учасниками саме були діти від шести до сімнадцяти, до сімнадцяти років, створювали об'ємні картини, з допомогою яких показували своє бачення майбутнього Харкова. Ну і враховуючи, що це конкурс, то, звісно, були переможці на ньому. І от, власне, вони завітали до мене у студію сьогодні разом з арт-кураторкою проєкту «Архітектори мрії» Катериною Квашею. Катерина, добрий вечір, радий вас вітати.
Вітаю.
І я радий щиро вітати переможців. Це Марія Антіпова, яка перемогла у категорії тринадцять-сімнадцять років. Вона навчається в студії «Фантазія». Марія, добрий вечір.
Добрий вечір.
І переможець в категорії шести-дванадцяти років з творчої сім'ї Єрфеєвих-Моргунових, студія АЗ, Назар Курінний. Назар, привіт.
Дякую. Ой, привіт теж.
І я тобі також дякую, що ти до мене прийшов. Ну що ж, Катерина, давайте з вас розпочнемо. Нагадайте, будь ласка, нашим слухачам і глядачам, тим, хто буде дивитися нас на ютуб-каналі «Радіо Накипіло», власне, що це був за конкурс, яким чином діти так от за допомогою штукатурки показували своє бачення майбутнього Харкова. Ну, а потім я, звісно, із, поговорю із Марією і Назаром.
Це була задана тема «Промріяти про майбутній Харків». Дітям було надано завдання, були надані матеріали для того, щоб кожен промріяв про те, яким буде наше місто.
А що значить промріяв? В чому це е, виражалося? Як це виглядало?
По суті, він придумав, як буде в майбутньому виглядати щось в нашому місті.
Вулиці, да, будинки.
Вулиці, будинки, якісь технології.
Угу.
Це було віддано дітям на, на їх власні мрії, як вони це бачать, для того, щоб Харків далі жив.
Тут, на жаль, не можна було сюди в студію принести самі роботи, бо вони доволі великі. От Катерина каталог принесла, я вас попрошу знайти роботи переможців, а ми тоді, поки я, я розпочну спілкуватися з ними. Е, ну, тут у мене такий вибір, з кого розпочати, з молодшого або з дівчини, ну, тоді з дівчини все ж таки розпочну.
Так, давайте.
Е, Марія, е, як, так, це Анука, де робота Марії.
Оце Марії і ось це Назара.
Ага, можна я, да, давайте я е, намагатимусь показати.
Ось це.
От, отак от виглядає робота Марії. Ось вона. І робота Назара, ну ми до неї дійдемо, Катерино, тримайте поки.
Угу, угу. Тримаю.
Отже, Марія, Як ви, яким ви уявили собі Харків?
Ну, по-перше, я подумала, ще подумала.
Правильно, це, це, це вже правильний <laughs> хід.
<laughs> І майбутнє не може ніяк существувати,
Існувати.
Відбуватися, існувати.
існувати, а, існувати без історії, яка є фундаментом всього нашого майбутнього і теперішнього.
Угу.
Ось якось так.
Так, а ну-ка, можна, Катерино, я роздивлюся цю роботу? І ви тут, що ви тут таке представили?
На роботі пам'ятки Харкова, тремпель як його символіка.
Ага, слухайте.
<laughs>
Те, що дуже пов'язують з Харковом, принаймні слівце вважають, вважають таким суто харківським, хоча його знають не тільки Харкова, ну те, що в Харкові кожен, хто народився і у кого родина з Харкова, він точно значить, що таке тремпель.
Так.
Якщо ви не знаєте, то тремпель ось оце от так, вішак, на який, власне, вішають одяг.
Вішак.
Угу. А тут, тут у вас така, я бачу репродукції старовинних фотографій, між іншим, так?
Так.
Університет, старе, стара будівля університету, причому це світлини, я знаю, вісімдесятих взагалі років дев'ятнадцятого століття. Це знаменитий будинок, де магазин «Ведмедик» знаходиться досі, най, найстаріший, найстаріший магазин, який працює більше ста років, і там досі продають солодощі, як і тоді, коли починався він.
Угу.
Це Павлів, ну, нинішня площа Конституції, здається, оця, оця світлина, правильно?
Так, так, так.
І, і Павлівська площа, да, цікаво. Потім, ага, видно річку Лопань, і от що ще різні будинки, ближче від будиночок з ведмедиком магазином. І це ж вірменська церква на вулиці Шевченка, чи ні?
Так, якщо я не помиляюсь, так.
Слухайте, а цікаво, це доволі е, рідкісне зображення. Якось її не те, що не часто, я взагалі рідко стикався з тим, щоб її е, відображали. Чому ви вирішили її помістити на свою роботу?
Ой, якщо чесно, <laughs> з такими прям пам'ятками мені допомагали е, мої вчитель, мій вчитель, так, Арсеній. Е, я е, всіх компонувала та клеїла. Ось. Інші пам'ятки я е, робила своїми руками, все злепила, все покрасила. <laughs>
Там е, кольорові, які...
Так.
Ага, встав. Ну, от оце, оце, між іншим.
Вони висять.
Вони висять на тремпелі.
Так, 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 тут видно, да. Видно, на ниточках таких висять. Да. Як е, магнитики, можна сказати, але підвішені, да?
Ну, вони зі, зі
Так, так.
Як підвіски такі.
штукатурки вироблені. Угу.
І вони також з штукатурки, да?
Так.
А оце обрамлення також з штукатурки?
Так, все з штукатурки.
Угу. Ви вперше працюєте, працювали, точніше, з штукатуркою, чи ні?
Так, дуже було не, ну, так, не, незвично.
Дуже цікавий матеріал.
А чим вам сподобався? Що відчували?
Ну, в ньому якась є свобода, можна робити що завгодно.
Ух.
Люби, лю, ой, вибач, будь-які так текстури, і то все можна, <laughs> якщо постаратись.
Будь-який. Угу. Довго, довго працювали над своєю роботою?
Ну, от як нам дали матеріали, і майже до кінця я і робила. Так що,
Скільки часу пішло?
Скільки часу?
ну, тижня два, три.
Ух ти. Угу. Важко було?
Так, тому що не, ну, новий матеріал дуже незручно. Не, не те, що незручно, незвично було.
Угу.
Ось.
Потрібно було звикнути спочатку.
Так.
Ну і термометр тут харківський висить. Ще хочете продовжувати з ним працювати?
Так, я би ще поработала, дуже такий цікавий матеріал.
А якщо порівнювати з іншими, от ви працюєте більше з якими матеріалами?
Е, з акрилом, гуашю, акварелью, ну, стандартні художні матеріали.
Угу. А виділили б якийсь з них? Чи... Я розумію, що вони, звісно, абсолютно різні, це різні техніки, навіть різні відчуття.
Вони дуже різні, не можна так <laughs> якось об'єднувати, ну, не об'єднувати, а вибирати.
Так. А, а можна сказати, що все ж таки з якимось більше подобається працювати вам?
Ну, мабуть, за, на, на теперішній час, ну, ой, зараз. Це буде гуаш, тому що більшість завдань я роблю нею навіть для університету, і більшість з них це гуаш, так.
А ви в університеті?
Так, імені Бекетова займаюся і вчусь на першому курсі.
Ага. А який факультет?
О, е, О М, ізобразительне мистецтво.
Ага. А на які, які теми вам більше подобається втілювати
Ой,
у своїх роботах, я маю на увазі?
ну, так не можна якось вибрати. Дуже багато тем і хочеться взяти за всі, тому що це дуже великий спектр. Хочеться все і зразу.
Все і відразу, да? <laughs> Зрозумів. Ну, що ж, до іншого переможця перейдемо. Категорія шість-дванадцять років. Також перше місце отримав. Я поки попрошу Катерину знайти роботу Назара Курінного. Я нагадаю, що Назар з творчої родини Єрофеєвих-Моргунових і, і вчиться в студії АЗ. Так, Назар, розкажи, будь ласка, а, а, ох, хлопчик з окулярами такими великими, да, от, отак от вона виглядає.
Хлопчик з окулярами.
Так.
Хто це, Назар, скажи, будь ласка, це ти?
Ні, це не я. Я просто вибрав якогось, ну, хлопчика, який...
Уявного, так? Уявив себе.
Ну, так.
Ага. А що? Ой, тут ще котик у нього такий на грудях спить, причому, да? Йому так затишно цьому котику. Листя осіннє облітає. Ну і е, хлопчик стоїть на фоні українського прапору і ще знакових символів Харкова, дзеркального струменя і Держпрому. А, а в окулярах, між іншим, відображається Харків, так? Я так розумію. Що означає твоя картина оця?
Е, моя картина обозначає, е, що, е, що цей хлопчик стоїть е, е, напроти Харкова, і у нього в окулярах відображається будуще Харкова.
Майбутній Харків, так?
Ага, він бачить отак от, начебто, нормально, не, не переймайся, все добре, все добре, ти молодець. Тобто це уявний хлопчик, який точно живе у Харкові, да? Він харків'янин, за народженням харків'янин чи приїхав?
Приїхав. Ні, народився.
Приїхав у Харків. А, все-таки народився. Ну, може, це і не так вже важливо, але головне, що він бачить... А, а що він бачить майбутнє? От, може, якщо ти забув свою роботу, я тобі подам, щоб ти, може, згадав.
Е, Він, він бачить е, то, що у нього в окулярах.
А що саме? Який Харків він бачить? От який Харків ти бачиш майбутній?
Ну, так, я такий Харків майбутній бачу.
Ну, який?
Ну, що будуть такі високі здання, вони будуть всі дуже ровні, ну, і, і всі перейдуть з автомобіля до, до велосипедів.
О, тобто зелений Харків, так, екологічний.
Так, буде екологічно все, і на домах буде рости трава, всякі листочки, квіти.
От просто отак от на будинках?
Так.
Ух ти, цікаво. Ну, і ти, одним словом, думаєш про екологію.
Так.
Здорово. Катерино, а яким чином обирали? Я пам'ятаю, що журі було, так?
Так, обирали члени журі, у них були критерії, по яким обираємо.
Угу.
Повинна була бути креативна ідея про майбутній Харків обов'язково і виконання. Тобто роздивлялися ці критерії.
Яким чином ці роботи? Чому саме ці роботи виграли?
Тому що, ну, наприклад, Назара, ну, те, що я коли спілкувалася з членами журі, я не обирала, обирали члени журі.
Ну, ви як кураторка, да, не мали права.
Так. Вони побачили, що цей хлопчик, картина взагалі називається «Я, Карамба і Харків». Карамба – це кіт.
А, оцей, оцей самий кіт, який на грудях у хлопчика, да? А це твій кіт?
Так, це мій, у мене був кіт на дачі, ну, тільки це був сусідський кіт, ну, він у нас жив іноді, іноді уходив, ну, кудись там погуляти.
Ага.
Е,
Одним словом, подобався він дуже. Ви дружили, я так розумію, з цим котом.
Так, це мій був улюблений, улюблений кіт.
Угу. Так.
І те, що проговорювали по цій картині, що це просто дитина, яка тримає кота, яка існує, я є. І в цих окулярах, як, знаєте, можна сказати, рожеві окуляри, а можна сказати, що відображується в тобі, що ти бачиш, твій світ. І в цих окулярах побачили, що Харків квітучий, в майбутньому дуже сучасний, що все на місці, все, всі будівлі, і він, ну, процвітає, скажімо так, це місто.
Тут, між іншим, також на, ви помістили на сторінку, да, ще одну роботу з котом. Я мрію, щоб у Харкові проходили виставки котів, да, але...
Так, так, класно. Так, вона класна.
Угу, да-да-да, і котик такий рудий, також симпатичний, але вирішили, що, я так розумію, що картина Назара все ж таки більше відповідає, да, показує майбутній Харків. І Назар задоволено киває головою. А як же? <laughs> Забув спитати, між іншим, Назар, як тобі е, працювати з, з штукатуркою?
Ну, було трішки сложно, но ну, саме сложне це було окуляри, тому що їх виложити було...
Зробити окуляри, да?
Так.
Ага.
Вони були сложні, тому що там треба було намалювати будущий Харків і викласти це все.
А як це робилося? Ви, як ви працювали? Штукатурка в якому вигляді була?
Це як?
Ну, я допоможу, як сметана або як
Давайте, да-да-да. Так, так, так.
А,
порошок якийсь.
Або тверда, її потрібно було...
як і то, і то. І як сметана, і як...
Да, ближче, ближче до мікрофону.
Ближче.
І ти кажи мені, будь ласка, так. Її потрібно було змішувати з чимось, з якоюсь рідиною.
Е, ну, цю...
От як художники з маслом, наприклад, малюють інколи, так? Або...
Ну, коли я робив окуляри, це був порошок. Це не було змачувати його.
Ага, змочувати водою якраз і потім, потім викладати, так?
Додавати воду. Так. Воду.
Угу.
А сметана сразу такою була.
Різні, я так маю на увазі, види штукатурки, так?
Ми надавали три види матеріалу.
Угу.
То був ґрунт, на який вже буде приліпати наступний матеріал, щоб він не відпав.
Угу. Ох, як цікаво. Угу.
І е, штукатурка в готовому вигляді, вона така, як сметанка, вона дуже м'якенька, еластична. І інша, яка була в порошку, її треба було розводити водою, вона для того, щоб більш тримати шар товстіший. Тобто одна більш така гладенька, інша по зерно там є грубіше.
Угу. А тобі сподобалося працювати з штукатуркою?
Е, так, мені подобалось, і у мене ще матеріал остався, я попрошу е, своїх батьків, щоб зробили ще такий, ну,
Експеримент.
так.
Ох, класно, здорово. А ти вже знаєш, що будеш робити, яку картину?
Ну, ще думаю.
Ще поки думаєш, ну час є. Тут, тут, тут тепер поспішати нема куди, в конкурсі не приймаєш, поки, поки що участі. Можна щось в, в, таке вимріяти, да? Цікаве придумати, мабуть.
Угу.
Ох. <laughs> Пані Катерино, скільки дітей взагалі, нагадайте, взяло участь у конкурсі?
сто п'ять дітей – це ті, які здали вже картини, і вони змогли бути на виставці.
сто п'ять дітей, ух ти.
Було трішки більше, але не у всіх вийшло.
Угу. А вийшло, мається на увазі, вони не змогли щось створити?
Ну, реєструвалося сто чотирнадцять дітей.
А. Угу. Ну, не набагато більше, але а, ви всі молодці, це точно, ви зробили каталог по, по виставці.
Не набагато, вони молодці.
А можна їх наживо побачити десь, ці роботи?
Так, вони ще продовжують у нас знаходитися в Пінакотеці, і вони будуть до кінця року вже, ну, ми не будемо прибирати поки експозицію, хоча виставка вже зачинена, але можна прийти. Я приймаю дуже часто гостей і показую виставку діючу, яка є, експозиція, яка є в наявності зараз.
І, і всі ці роботи, в тому числі і Марії, Назарчика, можна буде подивитись, правильно?
Можна. Я вас запрошую.
Здорово. Я от все ніяк щось не, не дійду, не вистачає то, то часу, то ще чогось, але, але хочеться дійсно подивитись на, на ці роботи прекрасні. Ем, ви, у вас конкурси в Пінакотеці проходять, мені здається, ну, рази два на рік так точно, так?
Так, але Пінакотека саме конкурс зі штукатурок, картини зі штукатурок проходить раз на рік. Це такий е, ізюмінка е, арт-простору.
Так, так, так. Тобто наступної осені також, дай Бог, все буде добре, можна очікувати буде, так?
Може не, може не восени, може взимку, там трошки можуть дати е, двигатися.
Ага. А, а найближчий конкурс, ну, я, я так розумію, вже наступного року щось плануєте, щось буде?
Плануємо, але ще тримаємо це в секреті.
Зрозумів. Ну, тоді притримаємо інтригу, дійсно. Я сподіваюся, що коли вже будуть умови цього конкурсу, то запрошу вас в студію розповісти, щоб якомога більше людей дізналося, ну і взяло участь, звісно.
Дякую.
Дуже дякую. Отже, нагадаю, говорили ми про, ну, нагадали, я скажу так, про конкурс, виставку конкурс «Архітектори мрій» для дітей від шести до сімнадцяти років. Конкурси, цей, цей конкурс робот зі штукатурки, спеціальної штукатурки. Він вже відбувся у Харківській пінакотеці, але ще, як арт-кураторка цього проєкту Катерина Кваша сказала, можна подивитися на ці роботи. І я в студії спілкувався, власне, з пані Катериною, а також з переможцями в категоріях тринадцяти-сімнадцяти років Марії Антіпової. Вона із студії «Фантазія» і зараз в університеті Бекетова вчиться. Ну і з переможцем в категорії шести-дванадцяти років. Його звати Назар Курінний, він з творчої родини Рафаєвих-Моргунових і навчається в студії АС. Все правильно я сказав? Здорово. Успіху вам.
Дуже дякую.
Ну що ж, ми зараз зробимо невеличку музичну паузу і потім повернемося з іншою темою.